Давайте всі разом скажемо славу нашому Богу.
Let's all say praise God.
Бог дарував таку прекрасну можливість бути в домі Його.
God has given us this wonderful opportunity to be in His home.
І ми сьогодні зібрані в такій великій кількості.
And we are gathered today in an abundance of people.
І ми з різних куточків світу зібралися в такій великій кількості, і всіх нас з'єднала кров Ісуса Христа.
And we are all in different sections, but through the blood of Jesus, we are all united here.
І моя сьогодні буде проповідь. Я хочу поділитися про церкву, про тіло Ісуса Христа.
And my sermon today, I would like to share about the church and the body of Jesus Christ.
І я буду читати декілька місць Слова Божого. Перше місце це буде Євангелія від Марка, 14 розділ, 3 вірш.
And I would like to read from the book of Mark, chapter 13, verse 4.
Коли був він у Витанії в домі Симона Прокаженого і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого, дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювалися між собою і говорили: навіщо така трата мира? Це миро можна продати більше, ніж за 300 динаріїв, і роздати бідним. Тож докоряли її. А Ісус сказав: облиште її, навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе, і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять. І сьогодні ми виповняємо цю заповідь Ісуса Христа.
And today we fulfill this of Jesus Christ.
І в наших собраннях проповідується про цю жінку, яка зробила це добре діло для Ісуса.
And in our service, we preach about this woman who has done this good deed for Jesus.
І друге місце, яке я хочу зачитати, це Євангелія від Івана, 12 розділ з першого вірша.
And the second place I would like to read is the book of John, chapter 12, from the first verse.
За 6 днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги й своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один з його учнів, Юда Іскаріотський, який мав його видати: чому б не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати бідним?
Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. А Ісус сказав: облиш її, це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди зі собою маєте, мене ж не завжди маєте. І третє місце – це Євангелія від Івана, 19 розділ, з 39 вірша.
And the third place will be John chapter 19, verse 35.
Прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алое, близько 100 літрів. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в юдеїв. І останнє місце, яке я хочу зачитати, це буде друге послання до Коринтян, другий розділ, 14 вірш.
And the last place will be 2 Corinthians chapter 2, verse 14.
Подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі на кожному місці, виявляє через нас любі пахощі свого знання. Тому що для Бога ми є любими пахощами Христа між тими, хто спасається, і між тими, хто гине. Отже, для одних запах смерті на смерть, для інших запах життя на життя. І хто на це здатний? І останнє речення, яке я прочитав, воно звучить як знак питання. І хто на це здатний?
And the last place that I read, it ends with the question, and who is sufficient for these things?
Це звучить питання для нас як заохочення, як підбадьорення, як щоб ми, Слово Боже говорить, що ми є запашність Христа, приємні пахощі Христа для Бога Отця.
And this passage is like an encouraging word for us because the Word of God says we are like the aroma of life with Christ.
І ми всі живемо в тілі, і кожен маємо свій запах.
And we all live in the flesh and we all have our own aroma.
І ми дбаємо про своє тіло, щоб нам гарно виглядати, щоб ми гарно пахнули.
And we care about our flesh so that we would look good and that we would have this good smell.
І апостол Павло пише до Филип'ян, що ми маємо тіло приниження.
And Apostle Paul tells us that we have this specific flesh.
І через гріх, через коли людина впала в гріх, це ми маємо тіло, яке має приниження. І апостол Павло пише, що він поміняє тіло нашого приниження на славне тіло.
And when we fall into these sins, we have this flesh that brings us down. But Apostle Paul says we will switch this from bringing us down to bringing us up.
І коли ми, живучи в своєму житті, як я казав, ми вже доглядаємо, ми дуже багато тратимо часу для нашого тіла, дбаючи, щоб воно пахло, щоб воно гарно виглядало.
And when we live our lives, we may look over and think to ourselves how much time we put into our flesh, the way we look and the way we smell.
Ми ходимо до стоматолога, до косметолога хтось і до інших багатьох лікарів.
We go to multiple cosmetologists and different doctors,
І тратимо дуже багато фінансів, часу, зусиль,
and we spend lots of money and time and our strengths.
щоб наше тіло, воно, щоб тримати наше тіло здоровим і піддержувати наше тіло.
And we do this to keep our flesh strong and to keep us sustained.
І коли ми це не будемо робити, наше тіло, воно швидко занедбається.
And when we won't do this, then our flesh will start to decay,
Тому що наше тіло, воно є принижене через гріх.
because our flesh is brought down through sin.
І особливо, коли старші люди, їм в старших роках їм стає все тягше, тягше дбати про тіло, і їм все стає тягше, тягше, і вони мають багато хвороб і багато болей.
And especially for older people, when they become older, it becomes more difficult and they have more pain.
І, можливо, ви таку чули вислів, як старші говорили, що, каже, тілом старші, але дух наш молодий.
And you may have heard this phrase that the older people use. It's, our flesh may be old, but our spirit is young.
І хто, можливо, має хвороби, якісь болі в своєму тілі, то не переживайте, це не так буде довго, тому що коли Ісус Христос прийде і зустріне нас на хмарах, то Він дасть нам нові тіла,
And if someone is struggling with a specific sickness, then do not be in fear, because Jesus Christ will soon come and he will give us a new flesh,
які вже не буде мати хвороб і не буде мати болей.
which will no more have sickness or pain.
І так як ми дбаємо про своє тіло на цій землі, Слово Боже говорить, щоб ми дбали про тіло Христове.
And the same way we care about our flesh on this earth, the Word of God tells us to care about the body of Jesus.
І Слово Боже говорить, що тіло Христове, воно має свій запах для нашого Бога Отця.
And the Word of God tells us that the body of Christ has its specific aroma for the Lord.
І ми, як християни, віруючі люди, ми повинні дбати про тіло Христове.
And we as Christians, we must care for the body of Christ.
І я прочитав два таких приклади з Нового Заповіту про жінок, які дбали про тіло Христове, коли Він жив на цій землі.
And I read two passages about these two women who cared about the flesh of Jesus when he was on this earth.
І ці дві жінки, написано, що вони принесли дороге, дороге миро.
And it's written that these two women, they brought expensive fragrances.
І написано, що воно коштувало більше 300 динаріїв.
And it's written that it costed more than 300 denarii.
Я приблизно почитав в інтернеті, і якщо перевести на наш час, це приблизно десь 40 тисяч доларів.
And I looked on the internet, and if we were to transfer, it would be around 40,000 US dollars.
І що спонукало цих жінок зробити це, намастити таким дорогим миром Ісуса Христа?
But what caused these women to put this oil on the body of Jesus?
Однозначно, що це любов.
And I believe that it is love.
Без любові ми не можемо розробити щось добре, приємне для Ісуса Христа.
Without love, we cannot do something good or pleasurous for Jesus Christ.
Тільки через любов ми можемо принести це Ісусу Христу приємні пахощі, зробити добро.
Only through love we are able to bring these fragrances and to do good.
І в Євангелиста Івана написано, що коли ти говориш, що ти любиш Бога, але свого ближнього брата ненавидиш,
And the book of John says, if you say that you have love, but you do something wrong against your brother,
це не є справжня любов.
then this is not true love.
Справжню любов ми можемо доказати для Бога, коли ми будемо заботитися про нашого ближнього.
True love, we can confess, is when we care for one another or when we do things for a close one.
І я б хотів би звернути увагу на таку місце, де написано, що в цьому домі було дві такі дорогоцінних речі.
And I would like to turn our attention to a passage where it talks about in this home there were two very expensive things.
Миро і Ісус. Для цієї жінки був дорогоцінність Ісус, а для тих, які там були гостями, було дорогоцінно миро.
And the two expensive things were Jesus and the fragrance. For the woman, the valuable thing was Jesus, and for the disciples, the valuable thing was the fragrance.
І вони навіть возмутилися, казали, для чого таке марнотратство.
And they even turned to themselves and they said, "Why are we wasting this?"
І хай Бог допоможе в нашому житті, щоб ми на першому місці був для нас Ісус, щоб і саме цінніше, що в нашому житті було, щоб це був Ісус.
And may God help us so that the most valuable thing in our lives will be Jesus Christ.
Бо Ісус є глава церкви.
Because Jesus is the head of the church.
Він є саме головний в нашому житті.
And He is the most important in our lives.
І коли буде Ісус нашою цінністю,
And when God will be in our presence,
тоді по-справжньому ми зможемо приносити ті любі пахощі для Бога.
then we can truly bring these fragrances to Jesus.
І на друге, що я хотів би звернути увагу, Ісус каже, бідних ви завжди маєте, але мене не завжди.
And the second thing I want to turn our attention to is Jesus says, you will always have the poor, but you will not always have me.
І знаєте, в цьому світі є багато організацій, які допомагають бідним людям.
And in this earth, there's many organizations that help people that are in the lower bracket or poorer people.
І вони витрачають великі кошти, щоб допомогти бідним людям.
And they spend a lot of money to help out these poor people.
Але вони не мають того, що має церква Ісуса Христа.
But they do not have what the Church of Jesus has.
Церква Ісуса Христа, вона не тільки допомагає бідним людям, але вона їм розказує про Ісуса Христа, приносить спасіння в їхнє життя.
The Church of Christ does not only help poor people, but it explains to them the love of Jesus and what the gift of salvation is.
Ці організації, вони допомагають людям, і ті люди, вони остаються бідними.
These organizations may help these people, but these people will regardless stay poor.
Але церква, вона може допомогти людям і розказати про Ісуса Христа, показати спасіння, дорогу до Ісуса Христа. І Христос, Він міняє життя людей.
But the Church of Christ can show this path to Jesus, and this Jesus changes people's lives.
Тому Ісус сказав, що бідних ви завжди маєте, але мене не завжди.
Therefore, Jesus says, you will always have the poor, but you will not always have me.
І друге, що я хотів би звернути увагу, Ісус каже, що вона могла, те зробила.
And the second thing I would like to turn our attention to is that Jesus says what she could have done, she did do.
І ми, як в церкві, маємо різні здібності, різні можливості.
And we as people, we have different opportunities within the church.
Але важливо, як ми трудимося, як ми служимо для Бога.
But it's important how we use these and how we serve the Lord.
І Біблія нас закликає, щоб ми, які ми маємо здібності, які ми маємо можливості, щоб тим ми служили для Бога,
The Bible tells us that with what opportunities we have, we should use them for the Lord,
для тіла Христового.
for the body of Christ.
І апостол Павло писав в своєму посланні,
And Apostle Paul, in his writings, he wrote,
що коли ви сходитесь, в кожного є
when he says when we gather, he is in each person.
слово, повчання, псалми.
And in each person there is the teachings of, the writings of Psalms.
І коли ми тут збираємося в нашій церкві,
And when we gather in our church,
то ми повинні щось принести сюди.
then we must bring something here.
Можливо, пісня, можливо, слово, можливо, добре слово або навіть посмішка.
Whether it be a song or a good sermon or even just a smile
Підбадьорення, подаяння,
or a word of encouragement.
щоб ми збудовували тіло Ісуса Христа.
That way we can build up the body of Jesus Christ.
Я б хотів би звернутися до молоді. Молодь, що є найцінніше, якщо ми своє життя, свою молодість присвятимо Ісусу Христу?
I would like to turn our attention to the youth. Youth, what is more valuable than if we give our youth to the Lord?
Молоді роки присвятимо для служіння Ісусу.
Our youth years should be sanctified to the service of the Lord.
Тоді Ісус скаже, так як сказав про цю жінку, що він або вона все, що мала, те зробила.
Therefore, Jesus may say that, just like what he said about this woman, that everything she could do, she did.
Хай Бог допоможе, щоб ми служили для Бога, щоб ми були приємними пахощами.
May the Lord help us so that we may live for him and that way we may be this sweet-smelling aroma.
І я б хотів би ще звернути на таку увагу, щоб встигнути послужити для тіла Ісуса.
And I would like to turn our attention so that we may have time to serve the body of Christ.
Там написано, в другому місці я прочитав, що за 6 днів до Пасхи
The second place that I read, it says 6 days to Passover.
ця жінка, вона намастила ноги Ісуса.
This woman, she oiled the feet of Jesus.
І знаєте, це для нас як приклад, щоб ми встигли послужити для тіла Ісуса Христа
And this should serve as an example for us that we may run and make time to serve Jesus Christ in our lives.
в нашому житті. Ми бачимо третє місце, де я прочитав, що Никодим, він приніс 100 літрів алоє.
And we see in the third place that I read that Nicodemus, he brought 100 liters of this aloe.
Але вже Ісус не був, але Ісус вже був мертвий.
But Jesus was already dead.
Але жінка, вона принесла літру, але коли Ісус ще був живий.
And the woman, she brought 1 liter and Jesus was still alive.
І я впевнений, що коли Ісуса вели на Голгофу, побитого, скровавленого, то на її серці був мир, тому що вона послужила для Його тіла.
And I'm confident that when Jesus was being brought to Golgotha, that the woman was confident in her faith and she was joyful because she did this for Jesus while he was still alive.
І так буває в нашому житті, коли людина помирає, то люди приносять великі квіти, дають великі подаяння для тої родини і говорять добрі слова про ту людину.
And often when a person passes away, then people often bring flowers and they say these great words to the family.
Але при житті, можливо, навіть доброго слова та людина не почула, або навіть квітки ніхто їй не подарував.
But this person that passed away, maybe in their lives, no one ever brought them flowers or said these kind words to them.
Хай Бог поможе і в цьому, щоб ми при своєму житті встигли послужити для тіла Христового.
May God help us so that in our lives we may have time to serve for the body of Christ.
І ще одне хочу згадати місце, де Марія, написано, що Марія і Магдалина з іншими жінками.
And I want to remind us of a passage about Mary Magdalene with other women.
Написано, що вона в перший день неділі
It is written that on the first day, on the Sunday,
взяла пахощі і вона направлялася до гробу,
that she brought the aroma and she was planning to take it to the grave
щоб намастити Ісусове тіло.
so that she could spray it onto Jesus' body.
І Ісус вже 3 дня він лежав в гробі і вже пішов той процес тління.
And Jesus was in the tomb for 3 days, and this process had already passed.
Вже почав появлятися неприємний запах.
And this smell, this unpleasant smell already started to come.
Але в цих жінок було таке велике бажання, щоб намастити ще тіло Ісуса Христа, щоб воно пахло.
But this woman had a great desire to put this fragrance on Jesus so that he may still have this sweet smell.
І я б хотів би так переложити це в наше життя,
And I would like for us to translate this into our lives.
щоб ми, знаєте, бувають, ми як тіло Ісуса Христа, на тілі бувають рани, гнояки.
Often we as the body of Christ, in our lives, on our bodies, we may have, bruises or scars.
І від цих ран, цих гнояків буває неприємний запах.
And from these scars or bruises, it may not have a very pleasant smell.
Але ці жінки, вони заботилися, щоб був приємний запах.
But these women, they had a desire to bring this sweet smell.
І хай Бог допоможе, щоб ми завжди піклувалися про те, щоб завжди через тіло Христове було пахощі приємні.
And may God help us so that we may always have this desire to have this sweet smell for the body of Christ.
Хай Бог нас береже, щоб ми не були тими людьми, які, можливо, розносимо той неприємний запах.
May God help us so that we may not be those people who bring this unpleasant smell.
Ми живемо зараз в такий час технологій.
We live in a time of technology.
І, знаєте, за останній рік ми дуже багато чули на платформах новин про різні ситуації з церкви.
And over the past year, we've heard many different sources about different situations within the church.
І знаєте, ці ситуації, вони не украшали церкву, вони не були тими приємними пахощами.
And these situations were not that sweet-smelling aroma.
Хай Бог допоможе нам, щоб ми не були такими людьми, які розносять цей неприємний запах.
May God help us so that we may not be those people who bring this unpleasant smell to the church.
Але хай Бог допоможе, щоб ми були як ті жінки, як приклад для нас,
But may God help us so that we can take example from these women
які, жертвуючи своїм часом, своїми ресурсами,
that sacrifice their resources and sacrifice their time.
ми служили для тіла Христового, щоб через наше життя це був приємні пахощі для Бога.
And we serve, and may it be that through our lives there be this sweet aroma.
І написано, що Бог, Він піклується про свою церкву.
And it is written that God cares for his church.
Бог будує свою церкву.
And God builds his church.
І Він покаже свою церкву перед всім світом на небесах.
And he will show his church in front of all the world in heaven.
І в Слові Божому написано, що я збудую церкву, і сили пекельні не одоліють її.
And the Word of God says that I will build this church and no power may break it.
І ми зараз будемо молитися.
And we will right now pray.
Давайте ми помолимося, щоб Бог допоміг нам, щоб ми в нашому житті піклувалися про тіло Христове.
May God help us so that in our lives we serve for the body of Christ.
Амінь.
Amen.